Відповідай на питання та їж. Оля, якого кольору у нас імбир?
Білого.
Артем, скільки амінокислот міститься в м'ясі лосося?
2460.
Неправильно. Оля, як називається зелена гостра паста до ролів?
Васабі.
Артем, скільки кілокалорій у 100 грамів норі?
Серйозно? Хай буде 118.
Неправильно.
40.
Оля, скільки паличок потрібно, щоб з'їсти один рол?
2.
Артем, який рівень магнітного поля Землі в Теслах?
Я не знаю.
Оля, знаєш?
50 мікротесла.
Їж.